День для всіх, безперечно, важливий. Я хочу, друзі, сказати, філію класну, як наша, ще треба пошукати. Вітання шлемо з Калуської філії.
Сьогодні ми приймаємо естафету від туристів Долинщини.
Калуська філія є структурним підрозділом центру, на базі якої працюють гуртки пішохідного та водного туризму, спортивного орієнтування, етнографічного, історичного, літературного, географічного, релігійного краєзнавства.
Наші гуртківці є переможцями всеукраїнських конкурсів та експедицій «100 чудес України», «Краса і біль України», «Моя батьківщина Україна», «Історія міст і сіл України», «Українська революція. 100 років надії і боротьби», «Мій рідний край».
Вас вітають гуртківці Верхнянського ліцею козацько-лицарського виховання «Джура» Калуської філії Державного обласного центру туризму і краєзнавства. Ми від наших ліцеїстів шлем вітання в небокрай.
Наші хлопці всі готові захищати рідний край.
І дівчата синьоокі, в нас гаряча вдача.
Виховання патріотів – ось наша задача!
Що поки сильні духом українці і в грудях боротьби вогонь не згас, ми будемо боронити рідну землю. Вставай, козацьке військо, з-поміж нас.
Козак Артем, я за жадану волю життя б віддав невпинній боротьбі. За її славну волю став отаманом нині восени.
Юлія, козачка я така, між краками пройду суха. Шабля мені як подруга, а Січ рідна мати. Стану з вами козаками волю здобувати.
Я козак Олег, задніх не пасу, і своїй країні вірний користь принесу. Як Іван Мазепа, гострий розум маю, я добре танцюю, ще краще співаю.
Вдалий я козак, вітаю, силу богатирську маю, зможу чесно подолати ворогів країни мати.
Бо ми верхнянці, ми майбутнє України, ми ті, кому довірили життя, життя своєї батьківщини. Ідемо вперед заради майбуття.
Вихованці гуртка етнографічного краєзнавства Калуської філії.
Ми любимо мандрувати, вивчати і досліджувати історію рідного краю. А сьогодні ми щасливі разом з вами відзначити наше свято – 80-річний ювілей Івано-Франківського обласного державного центру туризму і краєзнавства учнівської молоді.
80 років – це багато і мало одночасно. Долі центру – це тільки початок, злет, формування стилю навчання та виховання, самоствердження, пошук свого обличчя.
80 років бурхливого позашкільного життя. Центр туризму – це не тільки стіни. Насамперед, це вихованці і їх наставники. Це пам'ять і традиції, наступність поколінь.
Це сьогоднішні керівники гуртків, ті, хто щодня, переступаючи поріг, сіють зерна доброго, розумного, вічного, ті, для яких найвища нагорода в житті – успіхи вихованців.
80 років – це вже історія. Історія – це дорога. У кожного начебто своя, але спільна для людей, об'єднаних єдиною справою.
А в долі людини 80 років – це час, коли можна підвести підсумки прожитого, осмислити здобутки, допомогти іншим, накреслити плани на майбутнє.
Сьогодні ми щиро дякуємо тим людям, які народили ідею створення центру туризму та втілили її у життя, і передали нам цю справу для тріумфу віри і любові. Вам добра усім бажаємо, жити в мирі закликаємо, землю рідну збережемо, чорні хмари розженемо, ми розкриємо всі закони і здолаємо перепони. Щоб гарно відпочити, пропонуємо вам скористатися нашим маршрутом. І не радимо вам починати з Карибів чи єгипетських пірамід, а почати маршрут з обльоту території незасекреченого об'єкту, відомого в Україні як Калуська філія Івано-Франківського обласного центру туризму і краєзнавства.
Далі, якщо є бажання, то можна стрибнути з парашутом у старовинний парк імені Івана Франка, відвідати музей «Калуська в'язниця». Окрім цього, можна відвідати музей старожитностей, краєзнавчий музей, виставкову залу.
А зовсім поряд з Калушем є рибне господарство. При бажанні можна завітати в село Верхнє на страусину ферму.
Якщо ви полюбляєте активний відпочинок, то ми можемо вам запропонувати подорож нашим рідним бездоріжжям до одного із сіл нашого району, мальовничого Старого Угринова. Це невеличке село увійшло в історію нашого народу як село, де народився український політичний діяч, голова проводу ОУН, борець за незалежність України у ХХ сторіччі Степан Бандера.
Наше місто відоме унікальним родовищем калійних солей. Завод калійних добрив переробляв їх, а сировинною базою був Домбровський кар'єр.
А неподалік від Калуша є чудове село Рибне, тільки не те, де рибу ловлять, а де щороку відбувається обласний зліт туристів-краєзнавців.
О, мало не забули оминути постать Григорія Цеглинського, українського письменника і громадського діяча, Івана Куровця, засновника Народного банку у Калуші, байкаря Михайла Козоріса, художника Григорія Смольського, актора і співака Івана Рубчака, адвоката Андрія Коса, правника Францішека Смольку.
Це вони силою свого розуму, силою свого духу творили сторінки літопису нашого славного міста.
Ого! А я й не знав, що на моїй Калущині можна так цікаво відпочити. І головне, що дешево. Готельний номер на плечах, кава з ресторану в рюкзаку. І пішов, і поплив, і поїхав. Класно!
Гортаючи історії сторінки, плануючи майбутнє відкриття, ми підійшли упевнено і гідно до ювілейної межі життя.
У пошуках, трудах проходять дати, як поклик до натхнення і завзять. Нам є пишатись чим і що згадати. Центру туризму вже 80.
Тож у святковій, урочистій тиші устаньмо дружно у єдиний ряд і вигукнем, щоб чулося гучніше: Центр туризму, хвала тобі, віват! Передаємо естафету туристам-краєзнавцям Коломийщини.